Видача продуктових наборів для внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні у нас аншлаг. Видаємо продуктові набори для В П О, які зареєстровані з дві тисячі двадцять другого року в місту Черкасах. Близько семисот заявок ми отримали. Дуже багато людей. Працює три точки видачі.
Доброго дня, звідки ви приїхали?
Добрий день, з Краматорська. Дякую волонтерському фонду «Лад» за допомогу. Дуже приємно.
Дякуємо.
Приїхали з міста Нікополь і хочемо сказати дуже велике дякую волонтерам штабу «Лад». Дякую.
І вам дякую.